У світі є тисячі красивих церков і каплиць для богослужінь, але мало може рівнятися з маленькою капличкою в серці Нью-Мексико. Історія, таємниця і красива архітектура представлені в каплиці Лоретто в Санта Фе. Але шедевр мистецтва є всередині каплиці. Це сходи, які з'єднують перший поверх з хорами. Сходи, які є дивом інженерії по своїй природі, приголомшують як і віруючих, так і невіруючих через свою чудесну конструкцію, яка кидає виклик законам фізики, 1 травня церква відзначає свято святого Йосифа робітника, згадуючи гідність і святість людської праці. Ми знаємо з Євангелії, що святий Йосиф був столяром і годувальником своєї сім'ї. Однак дехто може не знати, що святий Йосиф присвятив свою кваліфіковану працю маленькій каплиці Санта-Фе в кінці 1800-х років. В 1852 році сім мужніх сестер покинули безпечний і цивілізований штат Кентукі за проханням єпископа Жана Батиста Ламі. Сестри належали до ордену малої спільноти друзів Марії під Христом Ісуса. Який мав привілей бути першим орденом сестер, створеним в Сполучених Штатах Америки? Будинок, де від початку молилися, був названим Малим Лорето на честь святої родини, врешті-решт, вони стали відомі як сестри Лорето. За наслідком драматичних обставин. Все почалося, коли єпископ Ламі француз американського походження перевіз архітектора Антонія з Парижу будувати його собор. як архітектор він був включений у відновлення Сент-Шапель у Парижі на початку 1800-х років. Потім, за словами сестер Лоретто, він проектував каплицю в красивому готичному стилі, як Сент-Шапель. Кваліфіковані майстри і ремісники з Франції та Італії були залучені на допомогу місцевим будівельникам для спорудження єпископського собору, також вони допомагали з каплицею для сестер. Весь дизайн і майстерність були на вищому рівні, але не за великі кошти, які сестри не могли оплатити своєю готичною архітектурою каплиця однозначно виділялася серед маленьких глиняних будинків того часу. На жаль, архітектор помер до того, як збудували місце для хорів. Оскільки висота рівня хорів була більше 6 метрів над нижнім поверхом і малий розмір каплиці, то сходи б зайняли занадто багато площі підлоги, зменшивши тим самим кількість сидячих місць до неприпустимо малої кількості. Матінка Магдалена, яка була старша в той час. Зверталася до багатьох столярів спробувати побудувати сходи, але чула тільки страшні слова. Матінко, це неможливо через складність роботи. оскільки там були сестри великої віри, матінка Магдалина з сестрами вирішили довірити перешкоду великому заступнику католицької церкви Святому Йосифу. В дев'ятниці до святого Йосипа вони почали просити свого милостивого втручання. Сестри в багатьох ситуаціях отримали чудові благодаті через потужне заступництво святого Йосипа, але вони не розуміли, як в цій ситуації Боже проведіння мало прославити святого обручника. На дев'ятий і останній день дев'ятниці біля монастиря опинився поважний сивочолий чоловік з бородою. Він мав осла і ящик з інструментом. Столяр, який запропонував збудувати потрібні сходи. Його відразу найняли, і він взявся до роботи. Майстру не мали платити аж доти, доки робота не мала бути виконана. Мати Магдалина писала, що навіть не запитала імені таємничого столяра. В ті часи вважалося непристойно для сестер і дівчат спілкуватися з робітником чоловічої статі. Вони тільки пам'ятають, що єдині інструменти, якими він працював, був молоток, пила і кутник. Його праця тривала впродовж більше шести місяців. Коли робота була завершена, матінка Магдалина пішла щоб розрахувати з ним, але він зник. Вона також сходила на місцевий склад деревини, щоб заплатити, хоча б за дерево, але вони про це нічого не знали. Цій загадковій ситуації сестри очами віри констатують, що загадковий столяр був сам святий Йосиф. Спіральні сходи, які святий Йосиф залишив сестрам і їх учням-послідовникам, є шедевром краси і дива. Вони роблять два повні оберти на 360 градусів. І посередині немає центральної опори, яку мають більшість кручених сходів. Це означає, що вони висять без опори, і вага передається виключно на основу. До цього часу ніхто з інженерів не дійшов до якогось наукового підтвердження цього факту. Короткі куски деревини від метра до півтора в довжину з'єднані сотнями квадратних дерев'яних кілків, виконані з великою точністю і винятковою майстерністю. Немає ні цвяхів, ні шурупів, ні клею. Споруджені сходи складаються з приблизно 93 кусків деревини, розділених між собою для зовнішньої тітиви. І вісім для внутрішньої тетеви, а також 33 сходинки і 33 підйоми. Довершеність поворотів тятиви є незбагненна дерево зрощене вздовж боків тятиви, і кожен кусок є ідеально заокруглений. Інша таємниця сходів це тип використаної деревини, незважаючи на те, що по сходах постійно ходили сестри і діти кожного дня продовж більше ста років. То тільки краї мають сліди експлуатації. Також виглядає, що деревина не є місцевою зі штату нью мексико І насправді є невідомим типом. Спочатку, коли сходи були побудовані, то не було поручнів. Вони були додані аж через сім років. В 1996 році, після 15-місячного вивчення і аналізу дерева Форестом -Ізлі, технологом по дереву. Продовж 40 років підсумували, що дерево, використане для сходів, має невідоме походження. Це вид єлини, але підвид не схожий ні на що інше. Історія про чудесні події активно поширювалася між людьми по всьому регіоні, спонукаючи ріст посвятися тому Йосифу, через якого багато приходили подивитися на чудесні сходи. Церква Святої Марії з обережністю ставиться до того, щоб робити твердження відносно речей надприроднього походження, але нічого конкретного не було сказано про сходи. Багато католиків до сьогодні переконані, що це була виняткова майстерність самого святого Йосифа завдяки гарячим молитвам сестер Лорето що відкриває нам спробу зрозуміти послання Божого проведіння, ці чудесні події словами самої Пресвятої Діви Марії, преподобній Марії з Агреди, викладеними в її відомій книзі Містичне місто Бога. Наша пані стверджує, моя дочко, незважаючи на те, що ти описала мого чоловіка святого Йосифа, як найбільш шляхетного серед князів і святих Небесного Єрусалиму, ти все ще не змогла належним чином проявити його видатну святість, а також жоден смертний не може пізнати це до кінця, до моменту, коли він опиниться в баченні божественного, і потім все буде заповнене дивуванням та похвалою, оскільки Господь дасть їм здатність зрозуміти цю правду. Останнього дня, коли всі люди постануть перед судом, нечистий буде підступно приховувати гріхи, які зупиняли їх від розуміння цінності спасіння, а натомість будуть покладатися на себе. Вони запросто могли б мати цього заступника, щоб отримати прихильність на справедливому судді. Все людство значно недооцінило привілеї відносно мого благословенного чоловіка, і не розуміє, що для них може зробити його посередництво перед Богом. Запевняю тебе, моя дитино, що він являється дуже привілейованою особою Божої присутності і має велику силу зупинити руку Божої справедливості. Всі ці переваги призначені бути винагородою за милу досконалість цього чудового святого і за його великі чесноти, оскільки Боже милосердя справедливо виливається через них і дивиться на святого Йосифа з великодушною щедрістю, готовою омити чудовими благодатями всіх, хто використовує його заступництво, улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.